Коротка інструкція, як запрограмувати запасний акумулятор радіації, якщо у нас вийшов з ладу якийсь із ігрових. Нам треба добратися до електроніки зливу. Акумулятори радіації збираємо всі мітки, робимо злив до того, щоб він почав мигати повністю синім екраном. Декілька разів помигав, виключився звук лічильника Гейгера. Один і другий. Ну, уявімо, що оцей у нас вийшов з ладу. Залишився один робочий. Так само його вводимо в режим зливу. І включаємо. Він буде зливатися. Коли він зливався, коли включався екран, він передавав радіосигнал, і оцей от приймач його приймав. Значить, ми знаємо, що оцей акумулятор радіації прив'язаний до цього приймача. На звуки, в принципі, не реагуємо. Нам головне, щоб отут на приймачі мигала лампочка. І вона отут дублюється червоним. Беремо запасний акумулятор радіації. Так само зібрали всі мітки, зробили злив, щоб він мигав. Коли ми включаємо, якщо він в стані зливу, він передає. Але він не запрограмований, приймачі не реагують. Для того, щоб запрограмувати, нам треба ввести його в режим передачі, ну, щоб він передавав, мигав екраном, а приймач ввести в режим програмування. Ми коли натиснемо кнопку і відпустимо, трошечки там пару секунд почекаємо, засвітиться лампочка. Значить, ми в режимі програмування, і десь він 10 секунд, може трохи менше, може десь 5, не знаю, зараз подивимося. І в цей момент нам треба запустити той акумулятор радіації, який ми програмуємо, щоб він почав передавати. Цей приймач зловить радіосигнал і запам'ятає його. Я роблю це таким чином. Включаю тут, нажимаю кнопку тут, відпускаю. Оп. Все, і тепер що у нас вийшло? Цей передавав, цей зловив його, і почали вони разом мигати. Щоб перевірити ще раз, виключаємо, включаємо, чекаємо, він почне передавати. Оп, передає. Дивимося сюди. Мигає. Все, тепер цей підпрограмований замість неробочого. Цей ще раз перевіряємо. Підпрограмований замість, ну, так як і був робочим, так і є. Все, два злива у нас є. Тепер що ми робимо? Ще можна перевірити. Скинули. Можна виключити, включити живлення. Погуділо, значить перезавантажився. Беремо акумулятор радіації, виключили. Включаємо один, дивимося сюди. Оп. І включилося реле. Тобто цей приймач прийняв сигнал з цього акумулятора радіації, включив одне реле, це перемикнувся світильник. Потім включили другий.
Сигнал прийшов на це реле, включився друге, ну, типа, спрацювало друге реле для світильника. І коли вони обидва включилися, спрацювало третє реле, третє реле керує замком. Все у нас працює, підв'язаний запасний. Якщо раптом цей поремонтували, да, він у нас був підв'язаний, він і залишився підв'язаний. Якщо ми не скидували. Оп, да, він от передає, підв'язаний. Щоб скинути, ну тобто, щоб видалити, ну всі ми видаляємо точніше, то 8 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще про всякий випадок. От кнопочка програмування одного приймача, кнопочка програмування другого приймача. Це кнопка скидання Arduino.